Вони маленькі, але вже встановили свій перший рекорд. Трирічні малята із Червонограда так утнули гімн України, що змусили всю країну затамувати подих. Вікна знайшли їх і спеціально для нас вони заспівали ще раз.
Ця дітлашня в соцмережах підняла нову хвилю патріотизму. І хто б здавалося, малята, які ще й усіх літер не вимовляють, зате вже знають головні речі.
Я тримала ручку України. Я свою люблю Україну. Я гарний українець. Я люблю Україну.
Це молодша група Червоноградського дитсадка на Львівщині. Звісно, головної пісні країни діти подужали не самі. Мали гарну вчительку, виховательку, в котрої двадцятирічний син стояв у столиці на Майдані від перших днів. Сама вона туди поїхати не могла, але вболівала так, що навіть підсвідомо на роботі, аби триматися духом, наспівувала гімн України.
Декілька днів я просто співала, вони слухали. Потім вони почали підспівувати. Мелодія нелегка. Основне, що їм не надоїдає це. Навіть от е, сяде за столик, грається і чую, наспівує.
Давай розкажу Україну гімн України. Давай.
Учили пісню «Місяць», як на вік малечі і складність мелодії зовсім недовго, кажуть колеги. Раніше намагалися вчити славню зі старшою групою. Так не вийшло, але тоді й не було Майдану, нині ж і в малят бажання дорослі.
Щоб Україна перемогла
А кого перемогла Україна?
Путіна.
З якого віку дітям прищеплювати почуття патріотизму, питання може і спірне, але що скоріше, то ліпше, каже завідувачка. Головне – все починати зі свого.
Не може людина чи дитина вирости е, егоїстична, жорстока, коли у неї проявляється з дитинства любов. І до свого, до батьків, до, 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 до всього такого ближнього.
Методистка Наталя Сокіл навіть не гадала, що знімає не просто пам'ятну річ для садочка, а відео, що надихає людей з різних кутків України.
Коли читала я в відгуках, що е, пишуть: молодці, ми будемо переймати ваш досвід, і це мене радує. Будемо ростити маленьких патріотів України.
А ви до Майдану скільки разів у житті співали гімн України? І чи співали його хоч раз так, щоб кожне слово пройшло не лише крізь розум, а й через серце? Якщо так, то не будете сумніватися в щирості цих дітей. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.